І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Standoff два і допоможемо моєму другу демону допушити калібровку. Слухайтеся його. Всім привіт, це канал Імба. Підписуйтесь, і ми... а ми полетіли. Так, ми нарешті запустилися в катку. Ще ж катки не буде, тому що. А, ні, появився. Чіпсик. Приятного просмотра, перегляду від цього відео. Погнали. Так, беремо дігл і погнали розносити всіх. Треба рознести, допомогти якомога ліпший ранг напушити. Погнали. Появіться лиш. Ага, з другого. І я цього забрав. Все, ми розібрали по одному. Кожен. Так, тепер потрібно взяти якусь пушку. От, отако. Тому що грошей нам більше ні на що б не вистачило. Треба броню і пушку закупити. Це дешева, класна і хороша пушка. Все. Ну, я трохи там йому наніс урону, вже демон набив. Так, забираємо трохи гранати. Зараз допушимо демону нарешті калібровочку. Все забираємо. Все. Добиваємо. Зараз знову станемо там. Попробуємо все одно його. Все, ти пістолетів накидав.
Йой. Я ще й смок взяв, а не гранату. Там один. Так, цього добиваю. А може я і гранату кину? Давай. І заходи. Перезарядився там. Тепер можна заходити сюди. І... Супер! Double kill. І все, йдемо виграв катку. Молодець. Самий потужний на цім районі. Так. Так, загрузилося так. Треба забрати оцю пушечку і броню постаратися піти купити. Успіли. А там була вже пушка. Не треба було. Розібрали. Погнали. Ну, я надію, що ми її виграємо. Суху. Так, туди закину. Так, мінус один і той теж забрав одного. Все. Супер, з демоном розходимо по ейсу. По кілу. шість шість. Ми поки що рахунок. дванадцять. Я розумію, чому рахунок різний, коли в нас все, все одинаково. У нас і зірочок одинаково, і кілі одинаково. Як? тридцять.
сімдесят лише зніс. Я старався, саме головне. Так, шуруємо з. Чули його? Підписуємось. Чувак же пише ні. Його кажуть, що демон читак. Ну він не читак, це понятно. Давай. Все, л- самый лучший. Самый жорсткий на районі чувачок. Дужчий. Так, забираємо це, це і гранату. Погнали. Так, гранатку закинемо. Як? Тільки. Ні, ми маємо виграти. Ми не програємо цю гру. Ми її не програємо. Ми її не маємо програти. Останній раунд. Так. Так. Все. Ура! Є, ми нарешті допушили, де воно? Калібровку. І який йому дадуть ранг? А, ранг я не знаю. Але все одно, потім знаємо його ранг. Наступній карті. Якщо ми ще з ним зіграємо зараз. Все, і так все пройшов.
Плюс двадцять. Супер. Супер, ми запушили йому і зараз треба спитати, який ранг дали. Так. Лобі. Який ранг? Так. Профіль і союзники. Бронза три. Нормально. Бронза. Так. Погнали ще. Давай. Е, слухайте. Дивіться, читайте. Е, чуваки, давайте підписуйтесь на цей найкращий на ютубі канал. Коротше, давайте знову катку. Дюн, погнали. Ми загрузилися вже. Супер. Я обійду поки що з другої сторони і давайте попробуємо ще одного вбити. Супер. Так, давайте. Тепер в мене дігл з зайчиком. Підписочку робимо. Давайте. Він вас просить підписочку на канал. Та блін! дев'яносто вісім! дев'яносто вісім. Все, він має інформацію. А чи він вбив? А, то він вбив вже. Та? Та. А ні, той живий. То він живий. Просто одна пулька. <laughs> І все. Рахується головним той, хто найбільше урону наніс. Навіть якщо ти не вбив, але ти наніс купу урону. Більше ніж. Більше ніж сімдесят чи вісімдесят відсотків, тоді рахується, що ти вбив. Просто так допоміг чи що. Але кіл віддається іншому. У мене допомога.
Добиваємо. Тако, тако, бронька, тако. Все. Крав кіл прям під носом. Мене то сліпити не треба. Не бажано. Ой. Мене засліпили повністю, та й того я й не зміг вбити. Кайф. Так, погнали розносити всіх. Та йо-моє, з цими флешками. Потихеньку. І другий теж. Все. Добиваємо, забираємо. Все. Супер. Так, розносити треба. Так і знав. Йой, як залетіло добре. Так, все, я вбив. Ні, треба стояти там. Забрав. Так, одного знищили, тако тепер все забираємо заново. Собі скупаємо всі флешки, хаєшки. Більше я так далеко йти не буду, так мені залетіло тридцять хп від самого початку. Так. <laughs> Та-та. Е. Я став на місці, що стою та й. Не розумію, що став персонаж. А, то він всіх ще й розніс. Супер. Кіборг. Або кіборг. Так. Давайте то трошки закинемо флешку перед ним. Так, побігли. Як? Він мене вбив? Так, ти зніс його. Тепер тобі ще треба вбити другого. А той як тут? Коли спів? А він з другого боку прийшов, певно. Все одно ми їх розносимо на easy. Так, п'ять два, п'ять два. Беремо так, я не хочу з діглом лиш ходити. Як тут красиво. Ай-яй. Та залетів. Так. Так, викину свою хаєшку, чувак. Вбік від нього, від себе. І зразу вмер. Так, беремо калаш. Що він взяв? А. А К Р дванадцять, а не калаш. Калаш з прицілом. Ти... Ви достали, чого ви такі жорсткі? Так хаєшку попадають. Так, ні, я не збираюсь програвати. Я зараз беру діду. Починаю наказувати їх. Погнали.
Я в шоці. Як, я ж нажав вже був. п'ятдесят шість клас. Ну то супер. Так, треба хоч би побувати трохи, а то щось вообще. А ти звідки там? Пофіг. Так, там тепер теж треба ліпше дробашів взяти. Я не хочу більше програвати. Я йду на обхід. Так, бо я на обхід, та й того я ліпше бомбу викину. Зараз ще спалє мене там вб'ють. Бомбу будуть чекати. Я зайшов, розібрався. Я навіть не знав, чи він навіть не зреагував на мене. Може, хотів якось красиво вбити. Але все одно, я пішов назад на той обхід. Суперово. Інтересно. Інтересно. Коротше, треба було з цим. А може піти дев'яносто третій раз. Ще й так один раунд в запасі. Відправляй, відправляй, нам добре буде. Та ви достали, як ви його вбиваєте? Все? Все, нарешті. Виграли. Останній раунд. А, там срібло було. Ветеран срібло. Ну, плюс десять це файно. Але плюс сорок сім, якби було, це було б. Файно було б. Так. Тут нічого нема по Battle Pass, бо я вже всі квести пройшов тут.
Плюс шістсот сорок шість. І ще раз так зіграти плюс шістсот сорок шість, і в мене буде супер. сорок, ще ближче був тепер. Я вже зібрав десять хамелеон крейтів. Кілька ще плюс один чи два цих, як там, боксів. Ті, що до таких штучок, щоб складати. Зараз я скажу. Як вони там? Ово. Фрагмент бокси. У мене їх вже сім. Тут їх десять, сім. Так, тут ще я получу ще два. Тут я получу двадцять, сорок. Тут кріп тридцять, ще два. Коротше, їх буде більше, ніж десять, це сто відсотків. Ну і всім, напевно, папа, дорогі друзі, був Tofficks, всім па-па-па-па.